Всім привіт! Це канал Сімейний тревел On The Way про подорожі, про життя в Норвегії. Мене звати Олег, і сьогодні хочу поговорити з вами про попередні випадки надання колективного захисту іншим групам людей в Норвегії. Е, випадків таких, включно з українцями, було всього три, тобто говорити не так багато є про що, але зараз, коли ми всі чекаємо на розгляд парламентом цих внесень, пропозицій до змін до закону, які були до, до початку цього місяця обговорювалися, і зараз десь в кінці березня, квітні будуть голосуватися, можемо собі трошки подумати і подивитися, як це було в минулому. Значить, до українців двічі застосовувався колективний захист, це були боснійці в дев'яносто другому році і косовари в дев'яносто дев'ятому. І ці два випадки, вони кардинально відрізняються між собою. І обидва з них мають щось схоже з українським випадком, обидва з ними, з них мають розбіжності з українським випадком. Давайте поговоримо по порядку. Першим це дев'яносто другий рік. Е, біженці з Боснії прибули в Норвегію. Норвегія ввела колективний тимчасовий захист, щоб уникнути індивідуального розгляду великої кількості справ. Ну, для того і придуманий колективний захист. Це стосувалося близько тринадцяти з половиною тисяч осіб до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, найбільше в дев'яносто третьому близько шість тисяч осіб. То бачимо, що цифра значно менша, ніж українців, <clears throat> десь приблизно в вісім раз. Е, так, далі що? Цей е, характер цього застосування тимчасового захисту, він наголошувався на тому, що він тимчасовий. Біженці отримали дозвіл на проживання на шість місяців з можливим продовженням, але без права на постійне переживання, проживання. Бачимо, зараз українці отримують право на рік, але з таким самим, скажімо так, обмеженням. І норвезький уряд спочатку планував масове повернення, як тільки війна закінчиться. Біженці мали доступ до соціальної допомоги, житла, мовних курсів. Е- От, в дев'яносто третьому році Норвегії ввели так званий Боснія-Льова, закон про боснійців для регулювання їхнього статусу. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли закінчилася війна в Боснії Дейтонськими угодами дев'яносто п'ятого року, ситуація залишилася нестабільною. Були етнічні конфлікти, оскільки були і по сьогоднішній день навіть є у Боснії групи людей, які є християни, є мусульмани, і плюс серби там збоку, вони теж не дуже, скажімо так, не дуже люблять мусульман. Під тиском громадськості, опозиції і правозахисників уряд, а саме міністр юстиції Ан Хольт, вирішив скасувати примусове повернення. В листопаді дев'яносто шостого року оголосили, що всі тринадцять тисяч боснійців, які отримали статус колективного захисту, можуть залишитися на постійній основі. Це було пов'язано з подвійною стратегією тимчасовий захист, але з повним доступом до суспільства та інтеграції. Таким чином, повернення боснійців було мінімальне, незважаючи на заохочення. Фінансова допомога на репатріацію на той момент була до п'ятнадцяти тисяч крон на особу. Ну, це те, що зараз теж платять, наприклад, українцям сімнадцять тисяч, якщо вони хочуть повернутися. Повернення було невелике. За даними дев'яносто шостого двотисячного років, тобто після введення цього подвійної стратегії, що дозволило боснійцям залишитися, понад дев'яносто відсотків боснійців залишилися. В дев'яносто дев'ятому році репатріація біженців з Норвегії досягла піку три тисячі шістсот, три тисячі вісімсот сорок шість осіб. Але це були вже не боснійці, а косовари, про яких ми поговоримо зараз трошки пізніше. Е- От, значить, після чотирьох років тимчасового захисту до дев'яносто шостого року біженці могли подати на індивідуальний асиль або постійний дозвіл permanent oppholdstillatelse. О, permanent oppholdstillatelse. Е, більшість отримали його автоматично без перегляду статусу через зміну обставин. Багато хто згодом отримав норвезьке громадянство. А тепер згадуємо ті зміни до закону, які зараз пропонують, про масовий розгляд справ. Чи не з'являється у вас паралель, що тут багато хто отримав без розгляду індивідуальний асіль і зараз теж хочуть зробити масовий розгляд справ. Але чи це на плюс, скажімо так, чи вони хочуть зробити цей масовий розгляд справ для того, щоб підтвердити багатьом, чи наоборот, щоб його відмінити. А це вже залежить саме від українців. І зараз скажу чому, бо боснійці мали одну велику перевагу – це високий, надзвичайно високий рівень інтеграції. Так, вони мали багато часу, тобто формально з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий рік це шість років, але і українці зараз теж мають вже чотири роки фактично для того. Е, зайнятість боснійців була сімдесят-сімдесят один відсоток працевлаштованих. Багато біженців закінчили норвезькі університети, ну і відповідно з'явилося вже друге покоління народжених в Норвегії, яке було повністю асимільоване. Тобто діти, які народилися або які були дуже маленькими на момент приїзду в Норвегію, вони були вже, скажімо так, більш норвежськими дітьми, ніж навіть боснійськими в плані своєї ментальності, в плані мови, якою вони спілкувалися і так далі.
Е, Отже, була також соціальна інтеграція, високий рівень шлюбів з норвежцями, участь в суспільстві. Значить, дослідження дві тисячі дванадцятого року фірми Валенте Старбак показують, що боснійці в Норвегії інтегрувалися краще, ніж в Швеції чи в Данії завдяки ширшій державній підтримці. За оцінками двадцять шостого року, нащадки боснійських біженців, це близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч осіб, це стабільна діаспора, вони рідко стикаються з дискримінацією і багато хто вважає Норвегію домом. Дослідження дві тисячі двадцять третього року підтверджують довгостроковий успіх, високі доходи, низький рівень залежності від соцдопомоги. На сьогоднішній день зайнятість боснійців віком двадцять п'ять п'ятдесят чотири роки складає сімдесят один відсоток. Порівняно, наприклад, з сомалійцями чи іракцями, це е, в сомалійців сорок відсотків, в іракців п'ятдесят п'ять відсотків, а середня для біженців загалом тридцять відсотків. Тепер про косоварів. Ситуація в Косово була чимось схожою на ситуацію в Боснії, але сталося це трохи пізніше, в дев'яносто дев'ятому році. І тоді приблизно сім тисяч осіб з Косово прибули до Норвегії, і для них було теж застосовано параграф тридцять чотири закону про імміграцію. Цей вже дозвіл мав дванадцять місяців тимчасового захисту без права на асиль масового. Так? І теж їм всім наголошували, що це тимчасовий тимчасовий захист, так само, як наголошують зараз нам, і біженці мали повернутися, коли ситуація стабілізується. Вони отримували соціальну допомогу і обмежений доступ до роботи. Обмежений доступ до роботи, а українці зараз мають практично повний доступ до роботи. Тобто вже трошки є зміни на краще. Далі. Завдяки тому, що був введений колективний захист, їх швидко розсилали. Але вже в кінці дев'яносто дев'ятого року, восени, через втручання НАТО, ситуація в Косово стабілізувалася, і на початку двотисячного року колективний захист був скасований, і близько шістдесят-сімдесят відсотків, приблизно три тисячі шістсот — чотири тисячі осіб повернулися добровільно ще восени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Норвегія заохочувала, була репатріаційна допомога, знову ж таки, тих самих п'ятнадцять тисяч крон, плюс допомога з транспортом. Е, так, е, із цих три тисячі вісімсот осіб, які ви-, три тисячі вісімсот тридцять шість осіб, які виїхали назад в Косово, потім близько п'ятсот десять чоловік повернулись назад до Норвегії, переважно через сімейні обставини, тобто через шлюби і так далі. Загалом, з приблизно семи тисяч осіб, три тисячі чотириста осіб Косоварів було виселено добровільно. Ну, тобто їм допомогли з коштами і вони повернулися. Ті, хто залишився без інших підстав для залишення, хто не встиг там, ну, тобто не організував собі візу по роботі, по сімейній імміграції чи студентську, це близько тисячі осіб, подали на індивідуальний асіл через особисті ризики, наприклад, змішані шлюби, політична активність. Вони отримали постійний статус через... А, а інші отримали постійний статус через роботу, шлюб чи довге перебування. Після чотирьох років, якщо захист тривав, перехід до постійного, але для косоварів це практично не застосовувалося. Отже, таким чином, з семи тисяч осіб повернулося приблизно шістдесят п'ять відсотків. Залишок, звичайно, інтегрувався. Ну, це вже інтегрувався він по інших, скажімо так, причинах. І тепер ми говоримо про українців, так? Що наразі є з українців? Наразі вісімдесят п'ять тисяч українців перебувають в статусі колективного <clears throat> тимчасового захисту. І це найбільша група за всю історію. Багато хто працює, середній зараз відсоток серед робочого, роботосправного, роботопридатного, працездатного населення, от, вибачте, трохи тяжко було. Серед працездатного населення відсоток, це п'ятдесят чотири відсотки працює українців, але ще велика кількість або не працює, або не може працювати. Нові прибуття зменшилися, але треба розуміти, що кожного року українців до Норвегії все ще прибуває більше, ніж боснійців чи косоварів прибуло загалом. Зараз, звісно, до українців застосовано багато інших змін, які не застосовувалися до, ні до босняків, ні до косоварів. Це стосується і безпечних регіонів, від заборони до візитів і так далі. Але, тим не менше, якщо проводити паралелі з попередніми випадками, треба розуміти, що буде стимулюватися спочатку, відразу, як закінчиться колективний захист, коли він закінчиться, буде стимулюватися найперше добровільне повернення. І потім ще буде якийсь час, переважно це там рік-два, якщо брати минулі випадки до уваги, так, на На оце добровільне повернення, після чого вже буде застосовуватися більш, скажімо так, більш серйозні міри. Що це дає для всіх українців? <laughs> Я повторюся вже четвертий чи п'ятий раз, то саме, що я повторювався в попередніх відео. Це дає можливість знайти способи, як інтегруватися, як залишитися автоматично, або зробити свій, скажімо так, вибір. Не інтегруватись далі, повернутися в Україну. І буде допомога. Збільшувати її швидше за все не будуть. Як бачимо, ще в дев'яносто другому році там вона була п'ятнадцять тисяч крон, зараз вона сімнадцять тисяч крон. Це, ну, така цифра, яку вони собі врахували і, і яка є. І якщо порівняти, то на сьогоднішній день кожного року по, за допомогою за оцих сімнадцять тисяч звертається дві з половиною тисячі українців за останні два роки. Тобто п'ять тисяч українців отримали ці кошти і повернулися або в Україну, або поїхали в якусь іншу країну, хто не дуже добросовісний, так? Ну, я маю на увазі в іншу країну Шенгену. До кого схожа більш ситуація українська, до боснійців чи до косоварів? На мою думку, вона більше схожа все-таки до боснійської ситуації. Хоч боснійців ще була така штука, як етнічні чистки і як релігійні чистки, так, їх дискримінували в першу чергу через те, що вони мусульмани. А от в українців такого нема. У українців є на окупованих територіях є чистки, які більше стосуються націоналісти-, націоналістичні, так? Якщо люди за Україну підтримують, там їх трохи, ну не трохи, там їх нормально так репресують. Але це не стосується безпечних регіонів України, а Норвегія знову ж таки розглядає країну в цілому, і точніше громадянство ваше розглядає в цілому. У вас немає громадянства якоїсь конкретної області. І якщо Норвегія захоче повертати, вона скаже, ви можете повернутися умовно в Закарпаття і жити там. Хоч зрозуміло, що люди, які приїхали з сходу України, Закарпаття для них це теж закордон. Ну, моральний, ментальний закордон. Але не для міжнародного права. По-друге, яка схожість з боснійцями, це тривалість. Так, це вже чотири роки, можливо, буде п'ять-шість. І саме після чотирьох років прийшов оцей такий злам в норвезькому суспільстві, які вирішили, що вже, ну, вистачає обмежувати їхні права тимчасово, треба дати їм постійний статус. І ще яка схожість, це високий рівень інтеграції. Це більше п'ятдесят відсотків працюють, плюс багато хто має вищу освіту і діти в школах. Косоварів цього не було, бо тривало це все буквально на протязі одного року, дев'яносто дев'ятого, десь до початку двохтисячного вже виходили зі статусу колективного захисту. Тому для українців в Норвегії, які ще Не знаю, що буде далі, як воно буде. Хочу сказати, що є, напевно, якась жевріє ще надія на те, що норвезький уряд все-таки теж дійде, в який, в якийсь момент дійде до того, що статус треба змінювати, або хоча б змінювати правила для переходу на інші візи, як оцей самий Bosnian Love, який був для боснійців. Просто вони зараз більш сковані і ООН, і договорами з Євросоюзом, і з іншими організаціями, ніж це було в дев'яностих. Тоді вони просто вирішували всі самі. Зараз є вже більш така централізована, скажімо так, система оцієї всієї організації для біженців і переселенців, яка діє по всій Європі. І Норвегія, як учасник багатьох договорів, хоч і не учасник Євросоюзу, вона теж повинна на це зважати. Тому інтегруйтеся, від вашої інтеграції багато що залежить, і таким чином залишається просто чекати. При цьому не чекати пасивно, а чекати активно, брати участь в житті своїх комун, працювати, розвиватися, вчити мову і таким чином досягати кращої інтеграції, щоб через там десять-п'ятнадцять років не казали, що боснійці чемпіони з інтеграції, а казали, що українці чемпіони з інтеграції. Це теж така ціль, яку собі можна поставити. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої думки десь там внизу в коментарях. Ставте лайки, дизлайки, можете підписуватися і рекомендувати це відео або не рекомендувати своїм знайомим. Також хочу нагадати, що зразу під відео буде посилання на збір, актуальний для наших захисників. У мене все. Дякую і все буде добре.